Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішила записати маленьке відео стосовно виживання акваріума в екстремальних умовах за відсутності електрики. Як бачите, акваріум не освітлюється. Це мій 500-літровий, найбільший. Є ще кілька менших, там трішки інше. А сьогодні хочу поговорити конкретно ось за оцей акваріум. Оскільки відключення світла у нас регулярні, без графіків, тобто виключаються коли хочуть, тоді виключають і тому подібне. Як будемо виживати? Ну, хочу сказати, що цей акваріум в мене вже виживав в березні місяці, коли тут поряд була лінія фронту, коли нас обстрілювали, було попадання в підстанцію, і ми 3 дні сиділи без електрики, води. Тобто вже ми переживали щось подібне. Тоді цей акваріум вижив безпроблемно, не загинула жодна рибка. Це при тому, що фільтр не працював. До речі, в мене тут не фільтр, а самп. І відразу хочу сказати, що багато є відео, рекомендацій стосовно того, що після кожного відключання електроенергії потрібно обов'язково промити фільтруючі елементи в фільтрах. Уявіть собі, якби я після кожного вимикання, а особливо зараз, коли їх 3-4 на день, почала вимивати всі ті фільтруючі елементи, які є в моїх фільтрах. Я не кажу про цей самп, великий 80-літровий, який знаходиться під оцим акваріумом. Я кажу просто про оті мочалки навісні, які в менших акваріумах стоять. То якби кожного разу я кидалася їх мити, чесно кажучи, я би з розуму злетіла вже, ну, не один раз. Якщо вам кажуть, що кожного разу губку потрібно промивати, ну, справа ваша вірити чи не вірити, я цього не роблю ніколи. Не те, що за частих вимикань електроенергії, а взагалі ніколи не роблю оцих от промивань, навіть якщо раптом за хороших часів, ще до війни, у нас раптом вимикали світло, Я ніколи не панікувала, ніколи не кидалась нічого там мити і тому подібне. І жодного разу в мене не було ніяких проблем ні з забрудненням води в акваріумі, ні з якимись хворобами рибок, ні з чим. В мене акваріуми не перенаселені, в моїх акваріумах багато живих рослин, і це все сприяє тому, щоб я не панікувала у випадку якихось екстремальних відключень світла. Саме, до речі, завдяки тому, що в мене багато живих рослин, ось цей акваріум в березні місяці, коли він був без освітлення і без подачі електроенергії 3 дні, він вижив, не загинула жодна рибка. А в цьому акваріумі в мене майже 80% населення – це різні соми. Зараз ви на нього дивитесь і бачите, що тут плавають таракатуми. Також тут багато анцитрусів, сірих, білих, червоних. Є два величезні платидораси, яким там біля 20 сантиметрів в одному і в іншому, стурісоми і тому подібне. Жоден із цих сомів не загинув за 3 дні відсутності електроенергії. Так, раз на день, коли ми виходили з підвалів, а на той час ми сиділи по підвалах, бо були постійні обстріли, я маю на увазі березень місяць, перший раз, коли він у мене лишився на 3 дні без енергопостачання. Так от на той час ми сиділи в підвалах, виходили лише на кілька годин в день, щоб перекусити, трішечки погрітися, бо сидіти в холодному підвалі, то, скажу я вам, не мед. Так от на той момент десь приблизно з півгодинки, так, ми підкачували трішечки повітря в нього. Робили це великим насосом для накачування матраців. І все. І далі на добу він лишався без нагляду, цей акваріум. Цього вистачало для того, щоб рибки нормально себе почували. Були вони майже голодними, тому що кормів теж не було. Так, я трішечки підгодовувала, але зовсім-зовсім мало. А коли рибки голодні, вони не гадять багато, тобто менше органіки, відповідно, менше проблем з акваріумом. Рослини живі є, вони виробляють все, що потрібно для риб, і все прекрасно функціонує.
Тепер, що стосується майбутніх відключень, які нам анонсують на цю зиму. Ви бачите, що в мене тут плавають скалярії. До речі, в березні в мене скалярій не було. Мені оцю пару, яка зараз в акваріумі, віддали пізніше. Так от, для скалярій потрібна температура. Якщо соми витримують навіть 20 градусів зниження і навіть менше, мої, повірте, витримували і 18 кілька днів безпроблемно, то скалярій – це тропічна рибка, яка низьку температуру не витримає, вона захворіє. Як я планую підвищувати температуру за відсутності електропостачання? Якщо воно буде вмикатися хоча б так, як вмикається зараз, там 3 через 3 чи 3 через 4, чи хоча б кілька разів на добу, проблема буде значно зменшена, тому що стоїть обігрівач, і звісно, що він буде трішечки підігрівати воду. Але якщо станеться так, що електропостачання не буде зовсім, як наганяти температуру? Я планую це робити точнісінько так само, як я це роблю влітку стосовно зниження температури. Тобто влітку я заморожую в морозилці великі пляшки з водою, 1,5-2 літри. Потім ці пляшки з льодом опускаю в воду, відповідно температура знижується на градус, на 2, на 3, залежно від об'єму акваріума. І це сприяє тому, що рибки нормально себе почувають. Тобто можна тримати баланс температур в тому проміжку, в якому потрібно. Для себе я так думаю, що я буду точнісінько так само робити з підвищенням температури. Тобто пляшки буду заливати гарячою водою. Якщо не буде водопостачання раптом, воду можна набрати прямо ж з акваріума, нагріти. З нагріванням там вже як складеться. Якщо буде газ, прекрасно. Якщо газу не буде, ну будемо щось думати, якось гріти воду. Так от пляшки буду наповнювати гарячою водою і знову ж таки закидати в акваріум, для того, щоб трішечки піднімати температуру. Екстремальні умови, на жаль, диктують нам екстремальні рішення. По-іншому ніяк. Велика проблема, звісно, буде з рослинами, тому що рослини без світла загинуть. Для цього, звісно ж, попрошу чоловіка, ми вже думали над цим, зробити якийсь акумулятор, можливо, від павербанку, під'єднати якусь діодну стрічку, можна зовсім невелику, аби хоч якось, хоч якесь мутне світло було.
І в моменти відключення під'єднувати ось цю діодну стрічку для того, щоб давати хоч якесь, хоч найменше світло в акваріум, щоб не загинули рослини. Будуть рослини, це значно спростить вам догляд за вашим акваріумом у відсутності електропостачання. Повірте, я це вже пройшла в березні. До речі, зараз над цим акваріумом в мене стоїть ось таке освітлення, дивіться. Ось такий діодний прожектор. Я просто освітлюю ось оцей проміжок, який в мене тут є, технічний, над акваріумом, тому що там в мене ще орхідеї стоять маленькі. Ну і, відповідно, трішечки тьмяного світла потрапляє в сам акваріум. Ось отаке в мене наразі освітлення. На цьому я буду з вами прощатись. Дуже хотілося б, щоб нам не довелось настільки екстремально прожити цю зиму. Надіємось на те, що все буде добре, віримо в наші Збройні Сили, допомагаємо наближати нашу перемогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, коментуйте це відео, висловлюйте свої думки з цього питання, як ви збираєтесь рятувати свої акваріуми за відсутності електрики, водопостачання, теплопостачання, ну і інших негараздів. Всім бажаю гарного дня, всім до побачення!